Дев'ятого листопада 1976 року відомий поет та прозаїк Микола Руденко оголосив про створення Української Гельсінської групи. Аналогічна правозахисна організація вже існувала в Москві. Її заснували після підписання СРСР Гельсінських угод. Цей документ, зокрема, містив зобов'язання щодо прав людини та забезпечення основних свобод. Текст оприлюднили в СРСР, і це наштовхнуло дисидентів на думку щодо можливості легалізувати правозахисний рух. Інтереси українських правозахисників у московській групі представляв розжалований урядові генерал Петро Григоренко. Але цього українським діячам було замало. Вони вирішили започаткувати власне об'єднання. На початку підписи під створенням УГГ поставили 10 засновників. Очолив організацію Микола Руденко. Він ж заявив про створення Української Гельсінської групи на пресконференції в Москві. Цей захід проходив на квартирі Олександра Гінзбурга. Майже одразу після утворення УГГ зіткнулася з шаленим спротивом з боку радянської системи. Менш як за рік Руденко та Олекса Тихий отримали строки 12 і 15 років у таборах. Далі ув'язнювали інших членів групи, але на зміну тим, хто вибув, постійно приходили нові учасники. Тож знищити всю організацію владі так і не вдалося.